Е, штука в тому, що ви називаєте братів футболістів. Якщо він називає у відповідь, ви знову називаєте. І вам потрібно назвати на одного більше, аніж Олег.
Ага. Так.
Ви починаєте.
Дієго Габріель Міліто.
Е, брати Міліто?
Так, так.
Прекрасно. Ви ну, зразу ж таких. Ага.
Хай будуть алтинтопи.
Чудово.
Боатенги.
Чудово.
Ти бач, бистро.
Ну, я думаю, брати чуть-чуть повчили футболістів.
Е, а, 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 Азари.
Чудово.
Не Хазари, а Азари,
Е,
Троє.
правильно?
Торе.
Їх взагалі троє там же.
Торе, Торе, брати Торе.
Троє.
Туре.
Ха! Щас я вам скажу.
Але давай хай імена також називаємо. Що, що це таке?
Та ні, ти всіх знаєш.
Алтинтопів називай по іменам.
Халіл Алтинтоп і...
І Хаміль.
Халь...
Ірамі.
Ні-ні, Халіл.
А Аміль і Раміль Алтинтопи.
Ні, там Халіл і Хамід, по-моєму, якось так.
Так, так.
В мене ж тільки що було. Ну...
Олег, я ставлю п'ятнадцять секунд, щоб...
Мбаппе!
Ах ти хорош.
Ой.
Там династія.
Добре. Не кричи на мене, все нормально.
Тоді Белінгеми.
Белінгеми.
Джуд і Джоб.
Зідани. Там один вратарь, там вообще всі позиції можна
Да?
Н З Т, отак.
закрити.
Е, Тюрами.
Можна сказати. Чудово. Тюрами.
Е, ці е, із фільму «Няньки». Вони грали в футбол.
п'ятнадцять секунд пішло.
А, е, зараз, я зараз скажу.
Ти знаєш?
Е, ла, лау, Лаудрупи.
Правильно, брати Лаудрупи. Прекрасно.
Блін, наугад, бля.
Тім, Тімбери, брати Тімбери. Оце що,
Тіндер?
Один в Арсеналі, один
Джастін Тімбер,
Тімбер.
в Фейнорді.
а десь, а в другий десь в Фейнорді, чи Джуліан Тімбер і Джастін Тімбер.
Ну, це з Аякса перейшов.
В Арсенал. І в нього брат є Джастін Тімбер чи Джуль...
Ага, все правильно. Окей.
Джуліан в Арсеналі, а Джастін десь грає.
Все, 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 все. Мені підказують і кивають. Олег Олександрович.
Ух.
Брати. Дорогі мої брати.
п'ятнадцять секунд.
Та почекай, ти от тільки...
Ну що, ну, нащо? Я розумію, їх двоє, але все одно, Олег.
Брати.
Вони б'ють. Ну, ти, типу, ти просто пропустиш.
О, я знаю.
Тут нічого такого.
Блін, а вони ж не обов'язково мусять бути однакові, правильно? Чи я щось збився? Це будильник чи таймер?
Це і таймер, і будильник.
Вставай, Женя, пора айкос курить.
п'ятсот гривень заробляють Аміль і Раміль.